Всім привіт! Ви на каналі Julia EMILS. І сьогодні ми будемо, ну як сказати, ми не будемо нічого робити. Я просто хотіла вас попросити написати мені в коментарях під цим відео, які би ви хотіли мені задати питання. Багато питань, небагато, немає різниці. Пишіть питання, які вас інтересують. І в відео наступному я зроблю відповіді на ці питання. Я буду дуже рада, якщо ви напишете, бо тому що я хочу зняти це відео, але в мене нема питань від вас. Ніяких, вроді би. Ну, коротше, ви поняли, що я прошу вас. І не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, якщо вам це подобається. Якщо ні, ну то ні. <laughs> Коротше, пишіть коменти, я всіх прочитаю, нікого не пропущу, не переживайте, нікого не пропущу. І буду відповідати. Ну, на цьому все. Всім пока і до зустрічі в новому відео.